Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy?
Здоров, друзяшки, це Юлія, а це Рід Опанасенків. Рід Опанасенків, яких ви дуже давно не бачили, тому що я не хотіла викладати ніякі відео, я не хотіла нічого знімати, я просто хотіла ними гратися. І взагалі-то я записувала вже попередній раз одне відео, там, де я пояснювала, чому я не хочу більше записувати відео, викладати і монтувати їх. Але я завагалась, не схотіла його нікуди викладати для вас, бо, не знаю, вам треба це все чи не треба. Я засумнівалася, що воно вам треба, і не виклала нічого. Тому от, просто, якщо ви бачите це відео, радуйтесь, молодці, я не певна, що їх буде багато. Отже, я просто хочу поділитися, що відбувається, якщо вам ще <laughs> це цікаво. Я просто хочу поділитися, що у мене відбувається в будинку, тому що відбувається дуже багато цікавих речей. Пояснюю, ми зараз в будинку Опанаса. Опанас, ось він. Ось Опанас. Якщо вам інтересно, то Опанас тепер виглядає так. В Опанаса була дружина, якщо ви знаєте, Саманточка. Саманточка зараз на роботі, вона виснажена, вона у нас тепер письменниця. Вона письменниця. І як тільки Опанас, він пішов від нас, Саманта на крилах, не знаю чого, якогось натхнення почала раптом писати книжки, і багато приходить грошей тепер з цих книжок. Ось дивіться, скільки, о Боже, о Боже, оце все написала вона. І тепер вона відома, тепер вона зірка, прикиньте, вона не могла стати зіркою, поки вона жила з Опанасом, вона ходила, позорилась по цьому будинкові, і через те, що вона не зірка, це зірковий будинок, все таке. А тепер вона зірка, от і все. Аліна. Що тут робить Аліна? Тут взагалі у нас із холостяка Саманта, Аліна, Марина і Дімон Опанасенко, той, що безкровний, але він Опанасенко. От. І ще якісь дві дитини – Оленка і Інгігерда. Я не знаю, як я вам зараз це все поясню, але це капець. Отже, Аліна. Аліна тут живе через те, що вона дружина Дімона. Аліна і Дімон тепер разом. Дивіться. Аліна і Дімон разом. І вони щойно завели собі дитину. Дитину вони собі завели. Інгігерду. Інгігерда Опанасенко. Я читаю «Повість временних літ», ну як вже прочитала, але поки створювала цих всіх людей, читала, і тому Інгігерда, ясно, теж. Досліджуйте її історію, знаходьте веселі і цікаві імена. Не сучасні, але все одно цікаві. Той. Така ситуація. В них дитина. Тому що Дімон, він розуміє, що Аліна скоро помре, як і Опанас. Вони дівки постарші за Дімона. І взагалі, чого вони одружилися? Ну, тому що це дівки з холостяка. Надо дівкам з холостяка жити, брати участь в нашому теж житті.
Дімон закохався. Все. І неважливо, що вона там старша од нього, тому що це все одно дівка з холостяка, старша, не старша, і що, кому це треба? Це нікого не цікаво. І от вона скоро помирає, а він іще навіть не старий, і він би хотів залишити на згадку про неї дитину спільну, ви бачите? Тому Інгігерда, добрий день. Оленка, що тут робить Оленка взагалі? І що тут робить Марина? Значить, Оленка – це дитина Марини. Тому що коли закінчився проєкт «Холостяк», Марина сама залишилась в тому будинку крутому. Їй було сумно, вона не схотіла сумувати одна, і вона собі взяла із притулку дитину. Все. І от, будь ласка, Оленка, добрий вечір. <laughs> Добрий день, добрий вечір, що там у вас? Це Маринина дитина. Чого Марина в цьому будинку? Чого Марина в будинку Опанаса взагалі? Тому що Марина тепер одружена з Самантою. Марина одружилась з Самантою. Ось. Тому що Опанас їй зраджував. Опанас за життя зраджував Саманточці, нашій прекрасній принцесі, яка виграла шоу «Холостяк». А він їй зраджував. Він їй зраджував, вони посварилися, вона вже ходила там сердита на нього, тому що вона все одно хотіла кохання. І вона почала теж зраджувати Опанасу, мріять про Марину, тому що з Мариною вони на проєкті там дуже близько дружили, ну ви розумієте, там. Саманти вже давно таке було. І от вони просто згадали свої старі добрі часи на проєкті, замутили. Я зробила їм лесбійське весілля. Приїхала Марина і привезла неочікувано Оленку. Я не знала про це все. Я чесно хотіла, щоб була, наприклад, Аліна і Дімона дитина, щоб Аліна і Дімон зробили собі дитину на старості Аліни. Бо вони скоро повмирають. А хотілося б від них іще трошки, знаєте, додати якихось генів в родину Опанасенко, чого ж ні. От. У Опанаса не було дітей, тому, ну, хоча б в Дімона з Аліною хай буде. Не то, щоб Дімон дуже любив дітей, бачите, йому взагалі по барабану. Він просто взагалі пішов собі кудись, йому одинаково, він просто радий, що в нього є дитина, це все, що він хотів, але він не збирається з нею нянчитися. Аліна теж не хотіла, але Дімон захотів, ви бачите? Тому Аліна трошки нянчиться, бо в неї трохи є більше відповідальності, бо що це таке, ніхто не буде нянчитися з дитиною. Марини, наприклад, нема роботи, Марина спить в капсулі. Бачите, в них будинок взагалі не для дітей, не для дітей. Ніхто не хотів дітей, але ось Дімону закортіло, будь ласка. Ось Марина теж не має дітей, але вона теж нянчиться з Інгігердою часто.
При тому, що вона собі ж взяла Оленку. Ну, вона не дуже грається з дітями. Коротше, люди, тут ніхто не грається з дітьми. Бачите, притулили їм сюди ліжка в коридор кудись, якусь кімнату просто загальну. Бо немає навіть окремих кімнат для дітей і не буде. Тут і не буде ніяких дитячих кімнат. Отаке життя, я не знаю. Бабуськи наші принцеси оці повмирають скоро із холостяка, бачите? Марина ще трошечки-трошечки довше, можливо, поживе, ніж інші. І останеться Дімон із двома дочками якимись. Це не його дочка, а це його дочка. Не знаю, такі інтересні історії. Я просто вже записувала щойно це все відео, я теж розповідала, що і як, але воно не записалося, і тому я другий раз і записую. Може, не так інтересно звучить, ну вибачайте. У мене резинки такі, бачите? Не знаю, чи ви бачили в людей таке, але ось у мене резинки є. Не дають мені їсти спокійно, треба постійно їх знімати, одягати, всі діла. Далі, що в нас робиться в місті, в Сан-Мішуно? Боже, я давно сюди не заходила, тому що я гралася там. О, дівки набрали вагу знову чомусь, я не знаю. Брат і сестра Опанасенко досліджують життя в місті. Вже брата немає. Брат уже в іншому місті, брат уже з дитиною нянчиться. І щас побачимо, що дівки. Що сталося? Танцює, танцює. Анет танцює, Василина бігає десь, чи що це? Танцює теж. Клас. Всі танцюють, у всіх є колонки. Мені подобається їхня квартира. Отут жив Дімон, а потім я його всі речі в багаж поскладала та й усе. Ось, мені подобається, да. Я так трошки обставила їхню квартирку, щось змінила просто по кольору. Ой, Боже, я просто люблю це все, люблю це все. Що наші дівчата? Хто Василина? Василина хотіла бути комікесою, вона нею і стає, і в неї все дуже добре. Бачите, вона заробляє нормальні гроші, живе в місті, все путем. Ніякого хлопця немає, вмирать поки що не збирається. Я думаю, що в неї нема ще ніякого хлопця, чи дівчини, чи кого-небудь. А що з Анет? Анет доросла просто, Анет теж, як хотіла жити в місті, так вона й досі ще не задонатила ніяким протестувальникам, бо я їх не знайшла, поки що не бачила ніде. І вона працює в інтернеті просто. Отак от, і живуть вони в прикольній квартирі. Взагалі-то, перед тим, як Дімона переселить до Опанаса, я поселила Дімона з Аліною сюди. Ось Дімон з Аліною одружилися, їх поселила в оцю квартиру. Мене ця квартира бісила, я не хотіла грати в цій квартирі. Вона тепер якась така, ну, ми не можемо зайти в неї подивитися. Але я не хотіла б грати в тій квартирі. І ця квартира прикольна, мені подобається, а та зовсім не подобається. Далі пішли ще кудись.
Мені цікаво, що відбувається в будинку Опанасенків, в їхньому родовому будинку, тому що я собі все таке видумала, що, ну, у них має бути їхній родовий будинок, там постійно має хтось жити. І квартира оця буде міська. Дивимося. О, вже подорослішали. Подорослішали пацани, яких ви навіть не бачили ніколи. У, вам зараз буде дуже інтересно. Да, вони близнюки, Ізяслав і Мстислав. Ізяслав і Мстислав, все. Ізяслав і Мстислав. <laughs> Вони близнюки, і я не знаю, чого вони реально ідентично виглядають. Може, їх треба було назвати Борис і Гліб, але, ну, ні, Ізяслав і Мстислав, бо я переживаю, що більше не буде пацанів, нікого буде називати Ізяславом. Вони реально одинакові. Цезар ще є Опанасенко. І ще є Гліб таки, Гліб Опанасенко. Хто ці всі люди? Хто це? Регіна. Ну, ладно, зараз ви все знаєте. Щас я всіх включу. І моя любима персонажка Руслана. Русланочка тут моя любима персонажка, щоб ви знали просто. Бо тому що вона найбільше схожа, мабуть, мені на Лесю. І мені подобається її ім'я, що її звати Руслана. Не знаю, і все, ось чого. Я зараз так люблю на себе дивитися, я оце красуюся, що я нафарбувалася, вдягла свою сорочку цю, яку я давно не носила. Просто я ніколи себе не бачу, коли я себе знімаю, мені не весело, тому що сьогодні я на фронтальну камеру на телефоні себе знімаю, а не на яку там основну. Я не знаю, <laughs> вибачте, забулася. Я забулася. От. Ну, просто якість тут не така гарна, як там, але так мені хоча б веселіше. Бо мені нудно сидіть без камери, оце все себе записувати на цей телефон, ну, бо не записує. Що попало, коротше. Я не знаю, чого ніхто не йде на роботу. У них була тут якась вечірка. Регіна. Хто така Регіна? Регіна, ти де? Регіна сидить і грає в шахи. У Руслани в хаті. Це і досі Руслана хата. <laughs> Ну, горище таке собі. Значить, вона нікуди не ходить на роботу, здається. Так, у неї немає роботи. Регіна. Правильно? Їх дуже багато. Регіна взагалі з самого початку, якщо ви бачили на моєму каналі колись, я пробувала вести рід, там, де була Лейла Онофрійчук. Якусь родину Онофрійчук. Була в неї мама Лейла. І вона жила із Бобом Панкейком. От, це їхня дочка Регіна. Регіна тут живе, тому що вона одружилася із Ілоною. Отак от. У них теж було тут лесбійське весілля, може я вставлю, тут стояла арка.
Ray. Uh-huh.
Вони одружувалися, був іще Олег. Це все для того, щоб Олег нарешті порадувався, що хтось із його дітей одружується. Я не знаю, чого вони всі такі нарядні, мабуть, теж було якесь свято, прийшли щойно з якогось чиюсь весілля. І, значить, Регіна, вона разом із Ілоною. Отак от. І є Русланка, моя любима. Русланка ні з ким не одружувалася, але в Русланки є син, Цезар. Я таке планувала. Я планувала це, але я не зробила це спеціально, тому що Руслана вже сама це зробила. Я хотіла, щоб у Руслани появилась дитина. Ну немає в неї хлопця, дівчини, нікого нема, вона сама по собі ходить на уківицю і собі там живе на горищі в сараї. Ну і що, нормально. А тут, ось бачите, Ілона розплодилася. В Ілони троє дітей, ну, разом із її подругою Регіною. То якби Руслані просто теж було сумно, чого усі кругом одружуються, плодяться і все таке, і вона наче тут лишня, живе в цьому будинку, всі оці малі діти її витісняють, оця подруга Регіна теж, і всі, коротше, її притісняли, тут вона не хотіла вже себе так почувати, наче вона тут вже ніхто, і просто якась зів'яла гілка родоводу, чи як там, <laughs> і все. Вона не хотіла себе там почувати так. Тому вона просто захотіла собі свою дитину мати. Бо тому що я планувала, що, можливо, вона долучатиметься просто до виховання дітей Ілони. Але вона не схотіла долучатися до виховання дітей Ілони, вона сама собі дитину знайшла, он де Цезар, його реально було звати Цезар, а потім я його українськими буквами написала Цезар, от і все. Ці двоє взагалі. Я про них нічого не знаю, я бачила їх, коли вони були малі. Вони хоч, не знаю, ліжка їм ось поставила нарешті, тому що були дитячі, і ось досі дитячі, це треба теж прибрати. Прибрати це дитяче ліжко, поставити нормальне, велике. Або я не знаю. Ось бачите, тут ось є оце ліжко, ця спальня Олега і Олесі, які вже повмирали. І я так не хочу займати ту спальню, знаєте, ось. Леся, ось Олег. І я дуже не хочу займати ту спальню, тому що це вона, це їхня спальня. Це їхня спальня. Я не хочу, щоб хтось інший був, крім них. Знаєте, це якось зовсім так, ну, не знаю, неприємно. І я зовсім не хочу, щоб Ілона із своєю Регіною теж тут спали. Тому Ілона з Регіною сплять отута, отута. Я їм трошки переставила, вони можуть тут вдвох спати, вони сплять. Я не знаю.
Руслана теж не живе в кімнаті батьків, вона живе отута на сараї оцьому. І її син Цезар теж любив тут зависати, я знаю. Він теж любив там позависати. Так от, я не хочу, щоб, наприклад, Ілона торкалася до ліжка її батьків. Не знаю. Я не вважаю, що це буде добре. Можливо, Руслана б могла там бути, але Руслана, їй соромно, вона соромиться просто там жити. Не хоче йти в ту головну спальню. От як. І взагалі я так придумала, що у Руслани і в Ілони буде така собі міні-конкуренція, тому що Руслана, вона насправді ходить, поливає оці всі рослини. Вона спеціально не поливає оцих всіх коровисьок, тому що вона їх боїться, вони її їдять, і вона так просто хоче, щоб вони усі згинули і більше її не з'їдали. І хай вони собі так от скелетінами й стоять. Але весь остальний город вона вже доглядає, тому що вона поборола свій страх, вона вже займається городом. І тобто ці всі гроші, оцей весь город доглядає самотужки Руслана, як така відповідальна дівка. А Ілона, вона щось постійно шукає себе, вона тут з дітями, в неї якісь свої зацікавлення там в цієї Ілони, я не знаю. Вона вже працює якимсь там, якась модниця, не знаю, щось фешеном. Ну, я б сказала, що Ілона просто шукає себе. І я якось видумала, що в них буде така собі конкуренція. Є Руслана, яка працює на городі, тому вона тут не остання буква в алфавіті. А є Ілона, яка теж не остання буква в алфавіті, і вона взагалі-то продовжує весь цей рід. От Руслана не схотіла, не змогла, не вийшло в неї бути такою, тому що вона пішла в науку. А ось Ілона захотіла, і в цьому всьому велетенському будинку, щоб жили всі, типу, знаєте, діти Ілони, щоб оце все таке відбувалося. Але Руслана теж така: ні-ні-ні, підождіть, вас, звісно, багато дітей, і їм усім треба кімнати, ліжка, і оце все. І вони зайняли весь наш простір, ваші діти, із оцією Регіною. Але, но-но-но, у нас тепер є ще Цезар, і він теж потягається за всю цю спадщину.
So.
От.
Shupaza.
Отак я думаю. І виходить, що у нас тепер шестеро дітей появилося. Це третьому поколінні, да, в третьому поколінні в нас буде шестеро дітей, хоча одна з тих дітей взагалі не їхня, але все одно, можна сказати, таке дуже багато дітей в них з'явилось усіх, ось, бачимо. В оцих двох дівчат ще нема ні дітей, ніяких партнерів, але то таке, хай як хочуть поки що, можуть жити своє життя, вони займаються кар'єрою, вони живуть в місті, ніхто не знає, як там буде, чи будуть у них якісь потомство, чи не буде, але поки що ось так. Да, Мстислава і Ізяслава я зовсім не знаю, але вони зовсім одинаково виглядають. Оцей Гліб такий прикольний. Реально пофарбувався, як його маман.
Оцей Гліб мені цікавий. Мені цікавий персонаж буде Цезар, мені буде цікавий персонаж, мабуть, Гліб. Він хоче бути багатим. Все, я вже поняла. Оце діти ось цієї Ілони, особливо оцей Гліб, оцей самий молодший. Оцей самий молодший Гліб, він буде себе вважати мажором. Він уже мені виглядає як мажор, і він уже і близько не знає, що ходить отам таке, що таке ходить, отут годувати коровисьок, що таке поливати оці dragon fruits. І ось оце вже буде в них перша людина, перший представник роду, хто почне спускати бабки оці всі, і все. І не буде нічого робити. І ще, мабуть, оцей Мстислав і Ізяслав, вони будуть там намагатися якісь кар'єри собі робити чи щось таке. Цезар взагалі буде дуже старано тут працювати, як його мама, ну тут теж буде ходити, мабуть, поливати і доглядати за будинком. Ну, а ось оцей Гліб, він взагалі все спусте. Він все спусте, я вам кажу. Він все спусте. Отака ситуація, люди. Я вам показала, як живе мій рід. Якщо ви бачите це відео, значить, вам пощастило, і я його таки виклала, а не так, як попереднє відео, там, де я вам пояснювала, чого я не хочу знімати більше ці відео. Просто я не знаю, захотіла чи то вас пожаліть, чи то себе пожаліть. Навіть не так, як вас. Але я жалію себе, я не хочу вам жалуватися і все. І зараз я записую себе на фронталку, і це не так якісно, але мені хоча б веселіше. Дякую друзям, які мені пишуть коментарі. Вас там штук 5, чоловік 5, які пишуть мені коменти. Я хотіла вам сказати, що я завжди ціную те, що ви мені пишете. І взагалі на вас тримається цей канал. Отих 5-6 людей, які мені пишуть кожен божий раз, під кожним відео коменти, на вас тримається цей канал. Seriously. Ні на кому більше. А, да. Всім па-па!
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy?